Привіт. Під час чергового відпрацювання водною поліцією території річки Дніпра, а саме в районі Чорнобая, було затримано чергових браконьєрів, яких було вилучено близько 300 кілограмів риби, незаконні знаряддя лову.
Представники повинні допомагати правоохоронним органам. Ми посчитали, скільки їх. Це ж збитки треба державі відшкодовувати.
А не проще їх зразу кидати?
Пройшли остров, було виявлено осіб та місця їхньої постійної дислокації. Але так як вони здійснювали вилов риби за допомогою електролову та самолову, у нас не було можливості їх взяти в нічний час. Зробили засідку. Після того, як човен з особами, вказаними раніше, причалив до берега, було проведено їхнє затримання. Під час огляду їхніх особистих речей було виявлено та вилучено вже слідчо-оперативною групою рибу близько 300 кг, електролов, яким вони займалися незаконним виловом риби, сітки та інші предмети. Тому зараз працює слідчо-оперативна група, яка займається вилученням. Працюємо далі. Хочу зазначити, що і надалі ми будемо проводити спільні рейди з громадськістю, з екологією, з рибінспекцією і наводити порядок на вказаній території та території Черкаської області загалом.
Скажіть, чого ви тут появилися? Щоб люди не думали, що щось у мене не так, риби має, грошей не хватає. Що случилось?
Та ні, при чому тут це?
А чого ви тут оказалися?
Ну, сказали нам приїхати сюди.
Хто вам сказав?
Порядок наводить.
Хто хто?
Наше начальство.
Хто у вас начальник?
Громадська організація.
А, ви з громадської організації, так? Да? З якої громадської організації ви?
Так, екологія.
Екологія, так? Да?
Наводили порядки.
Наводили порядки. І ви електроудочками тут наводили порядки, так? Да?
Ні.
А електроудочка прямо приклепана до лодки. Ви всі в рибі, воно дивіться, зверху донизу.
Ні, то ми ж тільки що даже носили.
Да.
Вам кажеться, що ми трошки на дебілів похожі, да?
Ні, ну то з рибою зв'язані по-любому, це ж понятно.
Зв'язані, а четверті сутки, що ви, чи другу неділю ви тут уже з рибою зв'язані, і оце.
З 2 квітня вони, з 2
З 2 квітня воно люди кажуть. Вони вас втягнули, ті активісти, в якусь херню. Ви їм гроші платите? Чи що, за чого ви сюди приїхали? Зароблять їм гроші, а заробили собі проблеми.
Ну, риба.
Оба!
Це не вони поставили, вона бачиш, як закручена.
Тоже заход такий.
Да.
Це не тільки ми того року їх брали.